Всім самий величезний привіт. Подивимось, що тут у нас на хімії в АТБ. Зева туалетний папір на хімії, <laughs> на акції. Делюкс. 4 в упаковці. 4 штуки в упаковці. До речі, трьохшаровий і втулка змивається. Ціна 70 гривень. За 4 штуки подорожчав. І такі теж по 70. Класичний. Але пахне, пахне, друзі, і тут точно пахне персиком. От як підходиш на ринок до стелажа з персиками, от пахне так персиками. Так, ну ось, будь ласка, за 46,50 можна взяти. Теж з персиками. Так, туалетний папір 29,50. В іншому магазині зараз в акції дешевше. Такий самий дитячий 50 штук. І ось такий самий, да, теж 29,50. Добре. Тут у нас ідуть антибактеріальні серветки, своя лінія. Вже антибактеріальні зробила своя лінія. Чи вони й були, просто не писали своя лінія, можливо, я був неуважний. 60 штук в упаковці. 27,90. Показую вам цінники, щоб ви зразу бачили, яка ціна була до знижки і ціна, в кого є карта АТБ. Так. Ось такі з'явилися, бачу, антибактеріальні. Депантенол 6,40, 15 штук в упаковці. А ось ці, мабуть, вигідніше взяти 120 штук, теж антибактеріал. 59, ну 60 гривень майже за упаковку. Гіглес 72 штуки за 31 гривню. Да, 72 штуки. Навіть без знижки хороша ціна, тому що 150 штук в упаковці. 34,40, все одно хороша ціна. Рута. Якісні серветки. Звичайно, кількість невелика, 40 штук, але хороші. 28 гривень за упаковку. Ось такий розумний вибір, 200 штук в упаковці, 39,40. І хто полюбляє кольорові, 21 гривня. Своя лінія. Так, ватні диски 24,50. Щось я не бачу ніяких знижок на ватні диски. Можна взяти ось такі набори, ватні диски і зразу палочки. 100 штук ватних дисків і 100 штук ватних палочок. 41 гривня за набір.
Своя лінія ватні диски, майже 30 гривень за упаковку, 120 штук. Ось такі великі, 50 штук, вони трішки більші йдуть. Теж своя лінія 33,50 і пек. Тут, здається, 8, да, 80 штук, 26,80. І розумний вибір, які розслоюються. Ну, можливо, зараз якість помінялася, але, здається, вони роз'єднуються. 23 гривні. Ватні палички 27,40, 200 штук, своя лінія. І пек 200 штук 17,50 по акції. І розумний вибір 15,90. Своя лінія 100 штук 13 гривень. А от за ці я не знаю, так мені ніхто не написав, чи вони хороша якість, чи не розмотується сама бавовна з цієї бамбукової палочки. Навіть не бамбукова, а паперова. 200 штук за упаковку 43,80. Жіноча гігієна 38,40, 20 штук в упаковці. І жіноча гігієна Teens 57,30. 20 штук в упаковці, жовта. Підгузники дитячі Міні-Бі 270, 280 гривень майже. Зараз вони йдуть в акції всі. І підгузники Huggies 291 гривня. Так, далі хочу показати ще, що в акції зараз іде. Так. Ну, ось ці серветки по 27 гривень дитячі. 60 штук. Плюс 20% незрозуміло. 72 штуки. 72 штуки, 27 гривень, трішки більші. 120 штук, 47 гривень. Гігліс 48 гривень, 120 штук. Ось такі трішки менші, 72 штуки. Зараз в акції. Без алкоголь фрі, парабен, з вітаміном В, вітамін Е, катон. 26 гривень, 72 штуки. Так, трусики, підгузники Pampers 269 за упаковку. Розміри четвірка, п'ятірка, шестірка. Так, дитячі серветки, які я теж часто брав. 41 гривня, чомусь зараз без знижки 72 штуки. Ну і такі малюточка для малюточки 14,30, 24 штуки в упаковці. Своя лінія. Дивно, жіночої гігієни наразі нічого немає в акції, крім, взагалі нічого. Ні, нічого немає, на жаль. Нічого, тому я вам нічого не показав.
Арко 66 гривень, надзвичайно дуже дорого. 66 гривень, краще купити якийсь інакший. Не знаю, на мою думку, чомусь не знаю, чому так Арко подорожчав. Так, Fresh Juice, запаска 460 мл, 30 гривень за 460 мл. Папая, так, Passion Fruit, це карамель, камелія. А це миндаль. 30 гривень, ну ще нормально. На рекламації, що у нас тут на цій рекламці? Отримуй більше. А що у нас отримуй більше? Зараз дійдемо і подивимось. <clears throat> А ось ці розумний вибір, теж непогана ціна, 22 гривні 60 копійок і теж вага 460 мл. І ще фейхоа і манго. Знайшов я, що отримати більше. Ось тут, бачите, 500 плюс 60 грам у подарунок. Це рідке антибактеріальне мило 560 грам, 37,90, 38 гривень. В акції Тео мило з дозатором по 48,60. Дитячий гель для душу. Ну і тут так написано 3 в одному. Можна і гель для душу як використовувати, можна використовувати як пінку для ванни, да, чи як face wash, hair, як шампунь. Ну, я не раджу використовувати от як 3 в одному. Як гель для душу, да, а як краще використовувати, чи це виробництво? Польща. Краще окремо для дитини взяти шампунь. От як піну, якщо можна використовувати, тут є переклад, не бачу. Почитайте. Як гель для душу. А як шампунь, то краще дитині купити шампунь, який не щиплить глазки, оченята. 40 гривень. Бачу, новинки з'явились. Ось такі цікаві гелі для душу. Диня. Цікаво, як він пахне. А це Польща? Да, це Польща. І ціна за пів літра геля для душу за 63 гривні. Це рахуйте без знижки. Я хочу понюхати диню. Оці такі звичайні фруктові ми всі знаємо. А от диньку. Пахне як свіжо розрізана диня. Ням-нямка.
Ківі, кокос. І ось це, бачу, теж якась новинка, 750 мл, бачите? 105,60. Теж якась новиночка. Персик, теж, мабуть, Польща. Да, теж Польща у нас велика бадья. Персик і жасмин. Він надзвичайно густий, він іде як кремовий. І тут дійсно дуже його багато. Він як Нівея. Ну а що, цей 105, а Нівея 210, в половину дешевше. Бачу акцію продовжену на Colgate Max Clean і на Colgate Max White. Вага зубних паст 75 мл. Ціна 62 гривні 40 копійок. Лакалут, велика упаковка, 81 гривня 60 копійок, 100 мл. Так, знайшов я Aquafresh тут внизу. Aquafresh 33 гривні 75 мл. Також, хто полюбляє саніну, але беріть велику упаковку, тому що невигідно брати малесеньку 50 мл. Беріть велику 128 мл за 31 гривню. Кулькові дезодоранти Нівея. Чоловічі зараз ідуть зі знижкою 74-83 гривні. А Арко, крем для гоління 38, піна для гоління Арко 300 мл 67 гривень. І гель для гоління Арко 95 гривень майже, але 200 мл. Піна для гоління Gillette 300 мл 76 гривень. Це хороша ціна. Кулькові дезодоранти Нівея жіночі 66,90, 50 мл. Так, ніколи не використовував такий засіб після гоління, антистрес після бриття, коензим молодості з вітамінами, гель після гоління. 200 мл зараз зі знижкою. Знижки на губки. Ще можна придбати. Знижка 50% для взуття, для виробів з шкіри. Так, що тут у нас зі знижкою? Шаума. Дуже хороша знижка на шауму. Але дивлюсь не на всю шауму.
Чи може цінник не поміняли? А ні, на ось, дивіться, бачите, на рекламації на оцій показано, що на ось цю шауму з 19 по 25. 60 гривень. З екстрактом маракуї для жирного волосся 60 гривень. Дуже хороша ціна. Для тонкого та слабкого волосся з екстрактом лопуха. Кому потрібен об'єм для тонкого волосся. І 7 трав для нормального та жирного волосся. А чоловічі шаума трішки дорожчі, тобто 75 гривень. Для щоденного використання класичний з екстрактом хмелю і проти лупи. Для волосся надмірно з лупою 75 гривень. Надзвичайно що хороша ціна на Pantene Pro-V 129 гривень. 400 мл. Густе та міцне. Новий шампунь, я вже показував в минулих відео, для жирного волосся з олією льону, для щоденного використання з олією жита і для всіх типів волосся з олією вівса по 39 гривень за 400 мл. Лак для волосся ультрасильної фіксації 225 мл, зараз з хорошою знижкою за 46,60 гривень. Дитяче мило, точніше гель-шампунь з дозатором 300 мл зі знижкою. Хороша знижка. Так, кофеїн і гуарана. Круто пахне, 400 мл. Гель-шампунь For Men 2 в 1 55 гривень. Використовувати можна як шампунь та як гель для душу, але я не раджу. Використовуйте правильно, використовуйте шампунь як шампунь, а гель як гель для душу. Біоформула 23 гривні, пів літри для миття посуду. Сода Ефект. Так, далі. Тут у нас для прочищення труб зі знижкою по 20 гривень. Турбо-турбо. Хороша знижка на ось ці кремові чищення. 52 гривні, 600 мл. І сів по 50 гривень. Теж хороша ціна, хороша знижка, майже 40%. Теж, мабуть, новинки. Так, а це що у нас? Засіб для чищення. Теж якась новинка. Засіб для чищення антижир від нагару.
Гель для миття посуду на основі харчової соди 68 гривень, цілий літр з дозатором. Але, бачите, навіть і радять, можна купити ось такий за рахунок того, що він йде в пакеті, без пляшки, можна зекономити і перелити просто. 47,50. За ті ж самі гроші, тільки в пакеті. Ехо Фея 32 гривні 50 копійок, 450 мілілітрів. Ріо, своя лінія, екзотичні квіти. І Ріо Аква 27 гривень майже. Таблетки Ріо 4 штуки в упаковці 33,70. Ще бачу новинка Отто. Гель для миття посуду, лимон та м'ята 28,80 пів літра. Так, що це таке Брікс? Давайте почитаємо. Засіб для миття посуду в посудомийних машинах, таблетках. 111 з картою АТБ ще дешевше, якщо у вас карта АТБ. Скільки тут штук? 22 штуки. Максимум павер, максимум сили. Ось така ще новинка, цікавинка з'явилась в АТБ. Бачу теж новинка. Це в нас іде рідкий миючий засіб для делікатного прання. Можна використовувати навіть для дитячих речей. Тут у нас скільки його є. Багато-багато, бачу, що його багато, але не можу знайти номінал. Тю. Літр 720. Так, ціну бачите на екрані. Power Deluxe, універсальний теж миючий засіб, тільки в АТБ. З карткою ще дешевше. 2 кілограма, теж для прання. Ще якась новинка, миючий засіб. Ексклюзивно в АТБ. Так, 1,5-літровий. Ну, бачите, нас запевняють, що тут на 33, можна використовувати 30 разів попрати ваші, зробити прання. Добре. 87,50. І навіть з'явився Грюнвальд, тільки в АТБ теж. Вага 2 літри 100 мл, 102 гривні. Теж для прання. Цікаві такі новинки з'явились в АТБ.
Так, цікавий Savex Premium. Теж бачу новинка Savex Premium. Supreme Clean Protect. White Whites and Color. Тобто для білого і кольорового. Вага 400 грам, 35 гривень 80 копійок. Нормально. Але для ручного прання. Хто пам'ятає Омо? Я пам'ятаю Омо. У моєї мами був Омо. Дуже-дуже давно. Тільки не такий гель, а порошки пральні. 2 літри Омо. Ультимат для прання. Ціну бачите. Цікаво, як він, якість яка його буде. Цікаво, цікаво. Тео Бебі. Капсули для прання. 14 капсул, 124 гривні. Так, ну і все, мабуть, по акції, мабуть, все. Я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всіх поважаю і ціную. До зустрічі, я йду знімати наступне відео.